Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моєму каналі. Нагадую, що триває передпродаж книги «Вся правда про бренд». Це збірник, де 38 українців зараз в війну поділилися своїми успіхами, своїми помилками, своїми труднощами, да, і своїми перемогами. От, задля того, щоб поділитися своїм досвідом і мотивувати інших не здаватися, розвиватися, тому що в будь-якій ситуації, ну, реально ця книга вам доведе, що це все можливо. От, тож, будь ласочка, ви можете замовити або друкарний екземпляр, або електронну книгу. 10% підуть на фонд «Благодарую», на допомогу ЗСУ. І так, поїхали. Що є, що буде. Що є, що буде. Плюс, мінус. Угу. І на що звернути в цій ситуації увагу або як порада. Ну, бачите, трошечки все ж таки хтось відмовлявся, мабуть, відпочивати, тому почали і далі перевертатися енергії. Король кубків, дивіться, це про людину середнього віку, котра може призвести вас до втрати кар'єри або навіть планів. Проблема в тому, що ви тепло відноситеся до цієї людини, да? Тобто це може бути ваш родич або старий якийсь знайомий. Отак от. Тобто людина може вами якось маніпулювати, да? От, там, ну, вплоть до того, да, куди ти ходиш і чим ти займаєшся, і навіщо воно тобі треба, і як наше старше покоління вони люблять, да? Піди на завод, <laughs> краще піди на завод і так далі казати. Да? І такий тиск, він може, в принципі, да, на вас вплинути. Тож просто будьте обережними, якщо вже зараз у вас це відноситься, ну все ж таки теплі відносини – це класно, але інші люди не повинні заходити за ваші межі, да, за ваші кордони так само і маніпулювати. Не дозволяйте собою нікому. Дивіться, якщо ви дозволяєте це навіть рідним, то після того підтягуються і інші люди, котрі так само вами маніпулюють. Тобто таке закольцовка із-за того і відбувається. От. А тут рекомендовано передивитися свої погляди та відносини. Можливі сварки, можлива несправедливість якась, да, стосовно вас, наприклад, ви багато там робите для своєї кар'єри, да, а вас знецінює така людина. Це не обов'язково, що ваш родич, от, але все ж таки, як ви, ну, людина, до котрої ви тепло відноситесь, можливо, там дядя якийсь вас, да, ну, тобто, можливо, не супер близький, не, все одно, тут теплі відносини, і ця людина цим користується. Тож передивіться, будь ласка, хто з вами так вчиняє. Що від того може бути, да? Туз жезлів. Ну, вже взяли <laughs> туза і почали всіх ганяти, да? Розганяти, скажімо так. Тузи – це про Діяльність взагалі, да, ну тут жезлів – це пік діяльності, скажімо так. Тут про творчі починання, ідеї, які потребують вашого втілення. У когось навіть не просто буде там якесь творіння, да, а якісь винаходи зможете, ну, започаткувати, щось там, тобто якісь потужні будуть ваші ідеї. От, тут гарний, гарний час для вирішення, для рішучих дій. Тут реальні плани про тріумф, про стан задоволення. Для когось відіграється як все ж таки отримання спадщини та подорож. І тепер, що вам буде заважати? Да? Четвірка мечів, ну, вона в нас в плюсах. Дивіться, зараз будемо знаходити, вчитися, знаходити плюси у всьому. Да? Четвірка мечів, і вона нам в плюсах. Це про що? Це про жадібність, про ревнощі, заздрощі, відсутність довіри. Помилки призводять до зміни планів, погані сни і грошові проблеми. Як вас може, як ви скажете, це може, скажімо так, як це може вам допомагати? Іноді заздрощі, жадібність і ревнощі, якщо то не критичний стан цих енергій, якщо вони вас не захопили повністю, вони можуть вас мотивувати, розумієте? Вони можуть вас мотивувати. І завжди свої заздрощі та жадібність, да, і всі ці, скажімо так, негативні низькі вібрації, завжди їх трансформуйте для себе в позитив. Ага, я позаздрив, позаздрила тій людині, але замість того, щоб витрачати свій час, щоб їй там навіть побажати, да, щоб в тебе того не було, тому що в мене того нема. Замість того подумайте, як ви можете досягнути того ж самого, розумієте, це вас може мотивувати. Можливо, тут у вас вже, да, такі енергії з'явилися, і, можливо, це вас і мотивує, що у вас просто друге дихання якесь відкриється і почнуть до вас приходити ідеї, тому що, скоріш за все, ви тут це правильно для себе використаєте, свою заздрість, розумієте? Дивіться, не треба соромитися цього, да? Але знову-таки тут дуже важливо розуміти, чи ви підпадаєте під вплив таких енергій повністю, чи ні. Розумієте, якщо ви собі це заздрість і жадібність, да, що у інших є, в мене немає, я теж хочу, от тоді це працює на вас. А якщо у інших нема, і що у інших є, і щоб у вас не було, тому що в мене нема, тоді ви так само це отримаєте, ну, собі назад, розумієте? Тож такі енергії будуть вас підтримувати, вони можуть вас мотивувати. А тепер що буде заважати? Десятка пентаклів, це десятка завжди про якийсь новий Скажімо так, про новий етап. Да? І в даній позиції карта каже, ви ще не готові гідно зустріти успіх, не ризикуйте марно, можуть бути тут збитки. Хтось, дивіться, захоче, можливо, пограти в якусь азартну гру. Да? В чомусь ви зможете роздивитися для себе якийсь шанс, типу, і вдачу. Але в цій грі шанси і вдачі можуть змінити ваше життя не в кращу сторону. Да? Тут прибуток може піти так же легко, як і прийшов. Тобто, дивіться, у вас та є, ви все одно тут, да, і ви на троні, і людина там поруч, котра з вами, все одно є якісь ресурси. <clears throat> Ви можете просто злити гроші, якщо ви боїтеся, наприклад, вкладатися в свої нові ідеї, нема у вас в собі якоїсь повної впевненості, да, все одно енергії перевернуті. От, і ви за того можете просто їх злити, свої фінанси, щоб не вкладатися в свої нові. Тому що тут вам сказано гарні нові ваші ідеї, винаходи, мистецтво, будь-що, але воно потребує вашого втілення, розумієте? Тут ще від вас залежить, що у вас буде надалі, чи будете ви втілювати і вкладати свої гроші, краще вкладайте в свої ідеї, в розвиток свого. От, тому що тут ви можете їх просто злити через якусь гру або якийсь ефімерний шанс. Да? Людина там прийде до вас, не знаю, скаже, слухай, я там по телевізору бачив, от сьогодні 1000 вкладаєш, завтра 10 тисяч отримаєш, розумієте? І ви вкладаєте, це внутрішній буде такий супротив, це вам буде заважати. Не ризикуйте, вам кажуть, ні в чому не ризикуйте, прорахуйте, да? Моя ідея така. Що мені треба, щоб її втілити? Намалюйте прям собі структуру, що в мене вже є, які ресурси для того, щоб я це втілила, які люди в мене є, які знання в мене є, і що мені треба, розумієте? Коли ви пропишете, ви будете розуміти, от, що ви можете вкласти, що ви не можете вкласти, що вам ще треба здобути, але тут зберігайте, бачите, ви можете все злити, тому просто, якщо не можете зараз вже вкладатися, не відчуваєте в собі впевненості, то просто збережіть поки що, затаїться, да, збережіть, краще зберегти свої пентаклі. Карта ще каже, треба поставити собі мету і розуміти, що до неї треба буде дійти, да, через вперту працю свою, розумієте? От, в дуже, в дуже, в дуже рідких випадках ця карта ну, каже про фізичну смерть. Це не обов'язково ваша, да, що буде заважати. Можливо, у вашому оточенні хтось ну, піде в інший світ вже, да, і, звісно, такі енергії вам будуть заважати. Знову таки, ви можете просто не почати втілювати свої ідеї. Тоді, да, ну, дивіться, на що звернути увагу. Закохані в перевернутій позиції.
От. І це, дивіться, ну, понятно, да? Тут про невірний вибір. Тут про якісь сварки, якісь конфлікти, втрата кохання або дорогої людини, знову таки, да? Про складну ситуацію, в якої немає рішення. Ну, якщо то буде, наприклад, не концентруйтеся на тому, що обов'язково буде ваша смерть або у когось смерть. Да? Навіть якщо ваша смерть, ну дивіться, в мене був вихід з тіла, да, я це пам'ятаю, 3 рази, я, можна сказати, вмирала. Але я тут, розумієте, то навіть значення, що буде смерть, це просто якийсь критичний момент. Ну, одного разу ми розбились на мотоциклі. Звісно, я того не була за рулем, я не знала, що так вийде і так далі, розумієте? От. Але то просто знову таки буде заважати, тому що якщо ви навіть виживете десь, да, щось, то у вас просто треба буде час, ну, на своє відновлення витратити потім, і тоді, звісно, якісь ідеї вони можуть відкладатися. Але навіть якщо у вас якась психосоматика вкладає у кровать, у постіль, да, в ліжко, будь ласка, використовуйте все одно той час собі на благо. Беріть бумагу і просто пишіть все, що у вас в голові, все, що вам заважає жити, ваші страхи, виписуйте все. Будь-який стан використовуйте собі во благо. От. Знову таки, тут для когось відіграється крах ділового союзу завдяки третім особам, тобто хтось може до вас зайти, да, і тут була якась маніпуляція є від якоїсь людини, то можливо навіть така людина, да, вона може навіть в союз ваш зайти, можливо, ну, справді ви з кимось хочете поспівпрацювати, така людина буде вам казати, та нащо воно тобі, тобто теплі відносини, да, ви, скоріш за все, не зможете їй одразу сказати, слухай, ну, залиш мене в спокої, да, я отут, я сама, давай, я, або сам я тут розберуся. Да? Тобто через такі відносини, да, ми дозволяємо іноді людям собою маніпулювати, і то нам потім, ну, вилазить якимось втратами все ж таки. Тепер, які енергії вам допоможуть втілювати свої ідеї? Давайте я так запитаю, які вам енергії допоможуть втілювати свої енергії? Так. Ну, дивіться, знову таки, бачите, тут про відпочинок, тут про те, що пані спокійно собі мріє, да, вона знайшла собі чудове місце, де їй комфортно. От, вона споглядає на всесвіт, вона розуміє, що в той час, коли вона відпочиває, бачите, зараз дуже багато карт, усі кажуть про відпочинок, люди біжуть, зараз всесвіт перейшов і наша земля на інші вібрації, да, все пришвидшується, і люди намагаються, тобто намагаються, скажімо так, Слово забула. Ну, вчасно потрапити всюди, да? Тобто, пришвидшитися, да? Прискоритися. Люди намагаються прискоритися, от, але то навпаки не потрібно. Розумієте, нас неправильно, ми живемо в скривдженій системі. Ну, ми в таку прийшли і зараз, в принципі, від нас залежить, да? Чи ми залишимо її такою для наших дітей і, ну, інших поколінь, да? Або ми її змінимо, але ця система, в котрій ми живемо, вона хибна. Вона не дозволяла людям відпочивати. В нас навчали, що всі повинні бути однаковими, що ви усім постійно щось винні, да? Насаджувалося відчуття провини. Ти відпочиваєш, а що це ти відпочиваєш, ти руками навіть нічого не робиш. Да? Наші пані навіть досі, багато людей, я знаю, котрі не можуть просто кіно просто подивитися для того, щоб просто перемкнутися, не про що не думати в той момент, розумієте, перезавантажитися, щоб прийшли ті самі нові ідеї. Да? Для них треба звільнити місце в своїй голові, в своїх енергіях, емоціях і так далі. Да? А нас заганяли в таке в стойло, щоб ми от, як конячка, да? Вивели її, попрацювали і назад в стойло. Отак її поставили і ще очі її отак закривають, коли вона десь біжить, щоб вона бачила тільки отуди, куди їм треба, да? Щоб вона не бачила, який чудовий світ навколо. Тож, будь ласочка, піклуйтеся про себе, вчіться це робити. Розуміти, в той час, коли ви відпочиваєте, Всесвіт радіє в цей час для вас. Ви не прийшли впахуватися, будь ласочка, змінюйте це, буде щастя. Не дозволяйте третім особам, знову таки, дивіться, чому приходять потім треті особи в наші відносини, в якісь ділові, не ділові, неважливо. Тому що тут навіть людині, до котрої ви тепло відноситесь, ви дозволяєте, скоріш за все, собою маніпулювати. Тоді Всесвіт дивиться, і інші люди так само, вони дивляться на вас і на ваших енергіях вони відчувають, ага, з ним або з нею так можна маніпулювати. Так чого ж їм відмовлятися? У вас є ресурс, у вас є ідеї, ви готові створювати, у вас жезл в руках, ви можете все, розумієте? Всі ідеї свої, ну, в життя, скажімо так, запровадити. От. Але ні, ви дозволяєте іншим маніпулювати, і тоді знаходяться обов'язково якісь несвідомі взагалі люди, да, вони просто заходять в ваші відносини будь-які, розумієте? От. Тож, будь ласочка, пам'ятайте, що ви є цінністю, ваше щастя, Всесвіт чекає від вас щастя, довіри до себе, відпочинку. Він хоче, щоб ви раділи цьому життю. Да, і тоді він буде підсилювати ці ваші енергії щастя і давати вам ще більше щастя. Життя – це те, що з нами відбувається, поки ми будуємо плани. Да? Тобто життя не зупиняється все одно. Ну, це те, в принципі, що я сказала. Я вам бажаю перевернути все ж таки свої енергії закоханих.
В таке, да, і потрапити під захист вищих сил, але від вас все залежить. Будь ласочка, любі друзі, будьте екологічними, по-перше, до себе. Буде вам щастя. З повагою, Софія.